Має бути смачно. Цибульники або цибулеві млинці. Доволі проста страва в приготуванні, яка має цікавий смак. п'ятсот грамів цибулі дрібно нарізаємо. Це, напевне, найскладніше в цій страві, тому що плакали всі, навіть коти. Солимо, перчимо, добре перемішуємо та переминаємо її руками, щоб пустила сік. Цибулю залишаємо на п'ятнадцять хвилин постояти, а тим часом нарізаємо зелену цибулю. Окремо насипаємо п'ять столових ложок борошна і додаємо одну чайну ложку розпушувача. Розмішуємо. Також збиваємо два яйця. Повертаємось до цибулі, потрібно віджати з неї всю зайву вологу і залишити тільки саму цибулю. Далі вливаємо в неї яйця і перемішуємо. Поступово всипаємо борошно, теж перемішуючи. В кінці додаємо зелену цибулю і також змішуємо. Розігріваємо на сковорідці олію, формуємо млинці та смажимо на середньому вогні до рум'яності з обох сторін. Запашна, проста та цікава страва готова. Незважаючи на те, що основний інгредієнт цибуля, смак створює враження, наче там є ще й фарш, як би дивно це не звучало. Хто куштував, пишіть в коментарях, як вам цибульники. Смачного!